Привіт, друзі! Рада вас вітати у себе на каналі Замріяна. За 6 місяців я схудла на 30 кг за допомогою консультанта з правильного харчування, тренера і психолога. До речі, у мене ось такий от класний консультант з правильного харчування. І я з радістю поділюся контактами, якщо ви напишете мені про це в коменти. Я сьогодні можу хвилюватися, нервувати, тому що тема для мене дійсно хвилююча і навіть в чомусь болісна. Але ви беріть собі те, що вам буде корисно. Давати поради навіть із найкращих міркувань – це в чомусь ампутувати в іншому, пройти цей шлях самому. Бо цей шлях – це шлях рятувальника, коли, знаєте, є аб'юзер, агресор за трикутником Карпмана, жертва і рятувальник. І в якийсь момент вони можуть навіть помінятися місцями, рятувальник може стати жертвою, а жертва може стати сама агресором, аб'юзером. Взагалі, людина чує тільки те, що вона каже сама, а розуміє тільки те, що є частиною невід'ємного компоненту її життя. Я все життя худну. З дитинства я об'їдалася цукерками і солодощами. Мама постійно ховала від нас з сестрою цукерки. Ми завжди їх знаходили і з'їдали. У сусідки цукерки стояли взагалі на столі, в цукерниці. Мабуть, її діти не так жадібно відносились до солодощів і цукерок. У нас вдома все було по-іншому. Сестра свої цукерки їла досить повільно. Вона спочатку з'їдала найгірші цукерки, а найкращі вона ховала на потім. Я завжди, <laughs> навіть дуже не стараючись, легко отак от знаходила її цукерки і одразу всі з'їдала. Мама ховала цукерки дуже високо, на самий верх, на шафу. І якось вона заловила мене на тому, що я взяла великий стілець, на нього поставила маленький дитячий стільчик і на такій хиткій конструкції на одній ніжці зверху доставала собі цукерки. До речі, поставте вподобайку, напишіть комент, тому що YouTube зараз лютує. От. І якщо під час перегляду відео немає вподобайок і немає коментів, то його просто не бачать інші користувачі YouTube. Тому обов'язково поділіться цим відео в соцмережах, і якщо це відео буде корисне комусь, кого ви знаєте, то відправте йому його.
Я вам розкажу про свої індивідуальні способи схуднення, як схудла я, мої особисті поради, що потрібно, як я вважаю, для довготривалого ефекту. Щоденна робота, дисципліна, сила маленьких кроків. Найголовніше, що потрібно, це збалансоване харчування. Правило здорової тарілки згідно Гарвардської школи. Береться середня тарілка 22-24 см, ділиться на три частини. 25% це повинно займати білок, 25% крупи або складні вуглеводи, і половина тарілки, тобто 50% це клітковина, тобто салати, плюс корисні жири. Для того, щоб схуднути, потрібно комфортний дефіцит калорій, увага до харчування. Пам'ятаємо, що те, що я їм, тим я і являюсь. Змінилось моє харчування і змінилось моє життя. Збільшилася моя можливість посміхатися, радіти життю. Важливо все, як я сплю, чим наповнений мій день, які люди навколо мене, хто ці люди. Це впливає на той стан, в якому я знаходжусь. Якщо я погано сплю, не відновлюються мої сили, я їм більше в результаті. Сон дуже важливий для схуднення. Друге. Спорт, фізичні навантаження. Говорять, що тіло управляє думкою. Спорт необхідний для того, щоб компенсувати сидячий спосіб життя в моєму випадку. Але не вимагайте від себе одразу великих результатів, не беріть одразу велику вагу. Беріть спочатку 0,5 кг, не більше. Не вимагайте одразу якихось великих моментальних змін. Досягнення цілі любою ціною – це вже пройдений етап в моєму житті. Ви можете подивитися моє передостаннє відео на цю тему. Це моя історія схуднення. Тепер я працюю над собою. Чому я займаюсь спортом? Чому спорт, які він вигоди приносить мені? По-перше, це змінюється зовнішність, здоров'я, покращуються м'язи, кровообіг, Чому я займаюсь спортом? Які вигоди мені приносить спорт? По-перше, змінюється моя зовнішність, що для мене дуже важливо. Покращується здоров'я, покращується кровообіг, нервова система, м'язи, відчуття свого власного тіла. Спочатку я могла зробити всього 5 підходів вправи для спини. І мені було дуже боляче, важко і тяжко їх робити. Але з кожним разом я робила все більше, все краще. В результаті і самооцінка моя підвищилася. І ще дуже гарна порада – вести щоденник харчування. Тому що ми завжди думаємо, що ми їмо доволі правильно, бо ми їмо рибу, ми їмо авокадо, мовляв, я і так добре харчуюсь. Але коли ти починаєш вести щоденник, то ти помічаєш, що в тебе, наприклад, забагато перекусів, або ці перекуси дуже калорійні. Ну, це наприклад. Взагалі, додатки, які існують в смартфонах, вони допомагають підраховувати білки, вуглеводи, жири, калорії. Це потрібно просто навіть для того, щоб порівняти з тим, що в тебе є зараз по факту, як ти харчуєшся, і те, як потрібно тобі харчуватися. Я, наприклад, не можу їсти по прописаному меню. Це для мене не працює. Я один час працювала з Ваш тренер, ходила у Ваш тренер, і у них був офігенний мобільний додаток для телефону, де було дуже яскраве, з фотографіями меню на кожний день розписано, де були заміни, якщо тобі не підходить якесь блюдо, окремий чатик з тренером, куди ти висилаєш фотографію того, що ти з'їла, і отримуєш від нього фідбек назад, консультацію, допомогу, поради, от, постійне спілкування, тренування. Але моє життя просто зациклилось на той момент навколо їжі. У мене таке було відчуття, що я або купую продукти в супермаркеті, або готую їх, або розкладаю їх по судочкам. Коли я вже готую, я вже думаю, що я повинна купити на завтра, що мені їсти. І це постійна зацикленість навколо їжі. І з моїм ритмом життя, з тим, як я постійно багато працюю, і взагалі в мене виходило так, що я просто більше нічого не встигала. Я тільки займалася тим, що контролювала те, що я їла, тому що меню у них настільки було різноманітне, що моє життя просто навколо цього тільки і зосередилося.
Просто це не здорова для мене ситуація, не звичайна для мене ситуація. І в якийсь момент я просто зірвалася і кинула це все. І декілька разів я намагалася худнути з нутриціологами, але це кожен раз також не давало результату. Останній раз перед самим повномасштабним вторгненням я навіть місяця не витримала з нутриціологом. Вона також мені вислала меню, по якому я ніяк не могла вкластися і готувати. У мене був постійний стрес від того, що я не їм того, що там прописано в тому меню, що я не встигаю це все готувати. От, плюс заборони, які постійно існують в таких випадках, обмеження, вони теж діють протилежним чином. Вони не допомагають, вони тільки ще пришвидшують ваш зрив з меню. Тому для мене це меню, готове меню для мене не працює. Я не розумію різниці між голодом і апетитом. Навіть якщо він підстрибне і укусить мене за ніс, я не зрозумію, що це було. Це був голод чи це був апетит. Тому що сам вигляд тих продуктів, які мені подобаються, там солодкого, хрусткого, солоного, жирного, у мене вже викликає апетит, я вже готова це з'їсти. Я не розумію, чи це я стресанула і хочу тепер заїсти, чи це я голодна. Тому я знайшла такий вихід, і він також відомий – орієнтуватися на проміжки часу. Подумати, коли я останній раз їла. Отже, я снідала о 8 годині. Для того, щоб виник фізіологічний голод, повинно пройти 4 години. Якщо пройшло менше часу, а ви відчуваєте голод, отже, був неправильно складений основний прийом харчування їжі, потрібно додати або білки, або жири, або вуглеводи, щось потрібно додати, тому що правильно орієнтуватися десь на 4 години і вкладатися, і тоді ти будеш точно знати, що ти їси правильно, якщо ти не відчуваєш голоду до цього, і не так часто, як потрібно, не переїдати. Їжа повинна подобатися, приносити задоволення. Якщо їсти на сніданок вівсянку, а в обід відварену курячу грудку і гречку, і так постійно без кінця і краю, то дуже швидко зірвешся. Це не дасть ефекту. Робіть різноманітне меню, їжте різні крупи, їжте різні овочі. Якщо вам подобається їсти з соусом, не відмовляйте собі у соусі. Просто якщо їси в общепіті, в столовці або в ресторані, то просіть, щоб вам подали салат окремо, а соус окремо. І покладіть соусу стільки, скільки вам потрібно в такому випадку. Якщо ви любите пити каву з одною-двома цукерками, не відмовляйте собі в цьому задоволенні, з'їжте одну-дві цукерки, від них ви точно не наберете вагу. Звичайно, якщо ви любите випити каву з великим шматком торту, то тут уже прийдеться щось думати, щось змінювати, зменшувати цей кусок торту або замінювати частково фруктами, бо що занадто, то не здраво, як говориться. Для ефективного схуднення працює плавний, дифузний підхід, бо плавно худнути легше і легше втримувати результат, психологічно легше. Тому я всім бажаю вам схуднути і якомога довше втримувати результат. Будьте здорові і замрійте бажання, бо ви знаходитесь на каналі ЗАМРІЯНА, і воно обов'язково здійсниться. Цілую вас!